Доброго дня, шановні. Нещодавно пройшла е, конференція «Восьма школа аутизму». Всі за нею спостерігали, дуже нашумівша, і всі зараз фахівці інші обговорюють цю тему. Говорили там про те, що аутизм не лікується, він тільки коригується. Я тут згодна, тому що розберемо е, тільки одне, що таке аутизм. Аутизм – це не хвороба, це психічний стан людини або дитини. І, звісно, при цьому стані необхідна корекція, це нейрокорекція, сенсорна інтеграція, психолог, логопед, дефектолог. Е, Всі ці фахівці повинні працювати комплексно, також лікарі, педагоги і так далі. Але це не хвороба, так. Але тут можуть бути супутні захворювання. І щоб якісно обстежити дитину, це потрібні немалі кошти, час і так далі. Потрібна Е Е Г, М Р Т, в залежності від показів, потрібні аналізи на переносимості і так далі, тому що може бути просто така ситуація, що в дитини якісь там елементи, ферменти не засвоюються, вітаміни не потрапляють, і дитина не може нормально розвиватися. Щоб це все визначити, треба провести обстеження. Але це також дуже важливо. Так, корекція, корекція, і ще раз корекція, психологи, логопеди і так далі. Але треба визначити обов'язково причину, якщо є якісь показники не в нормі по аналізах або ще щось, тому що є біологічні показники, які можуть дуже сильно впливати на розвиток. Тому батькам потрібно знайти людину, яка їх буде вести, координувати. Я знаю, це дуже важко, але все ж таки і не бігти від одного до іншого, і не піддаватись на різні методи корекції, томатіси і так далі, доведені, не доведені. Треба поетапно все йти, розбирати, працювати, працювати, працювати. Ось така моя думка, так, що в дійсності аутизм не лікується, він коригується, але необхідно визначити всі от, скажімо так, моменти, які пов'язані з організмом, тому що у цих діток зазвичай понижений імунітет і так далі, і от різні віруси, інфекції і так далі, це все цепляється до них дуже сильно, і це все дуже впливає на розвиток. Тому, батьки, будьте уважні та обережні, тільки вам вирішувати долю своєї дитини.